Два тижні, як я повернувся додому в Запоріжжя. І мене дуже турбує питання, через, я вчора не міг заснути через це. Чому досі я чую всюди російську мову? Що ще повинно статися, щоб люди зрозуміли, що спілкування мовою агресора це, це піз... Оце зло. Здравствуйте. Я не розумію, в чому проблема спілкуватися українською мовою, ідентифікувати себе як українця тим самим. Чому? Ви чекаєте Росію тут? То як мені до вас ставитись? Як для, до слабкохарактерних? Чи для, як до ждунів? Я не розумію.